Вітаю вас! В ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Галина Ніженко. 28 червня вшановують пам'ять мучеників Віта й Модеста. Наші предки помітили, що дощ на Віта шкідливо для жита. А якщо під час сходу сонця стоїть духота, до негоди, то на яку погоду сподіватись нам 28 червня, дивимось далі.
По області мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний вночі 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 градусів, вдень 21-26 градусів тепла.
По місту мінлива хмарність, без опадів. Вночі вранці слабкий туман. Вітер південний, температура повітря вночі 7-9 градусів. Вдень 22-24 градусів тепла.
За прогнозами синоптиків, ранок 28 червня буде ясним, а день прохолодним. Тож я з вами прощаюся, бажаю неодмінно хорошого настрою, що не залежить від погоди. До зустрічі на TV-4.